Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я прибирала грядки свої, виривала бур'ян, виривала бадилля томатів, щоб можна було перекопати і посадити ще тут полуничку. Це в мене полуничка Клері. Я її садила, але садила я її в липні місяці. Було дуже жарко, спекотно, але я її трохи поливала. Деякі кущики пропали, а деякі залишилися. Но мова пройде не про полуницю, а пройде про саджанці мого винограду, який я була посадила в минулому році в грудні місяці. Був перший сніг, нарізала чубуків, було дуже волого, натикала дуже багато тут чубуків. І ось бачите, вони деякі прижилися, деякі не прижилися, а деякі прижилися. Ось сьогодні виривала траву і зламала. Шкода, шкода, ну нічого не поробиш. Так воно і буде. Ось, друзі, так що це Клері треба посадити. Так що можна, я їх втикала дві почки донизу і дві почки доверху. І ось бачите, ось цієї почки почали, де це воно тут? Щось не бачу. Ось почали рости такі пагонці. Я їх за період вегетації з весни до осені підживлювала два рази, трохи поливала. І отакі гарні, це кішмиш тут є і Преображення виноград. Так що, друзі, бачите, який вирос гарний. Гарний вирос виноградик. Тепер настане заморозок, примерзне листя, бо я так його не буду садити, щоб він прижився, всі соки від листя пішли до корінців, і я його потім пересаджу. Ось іще один, ось іще один. І тут, дивитесь, 2, 4, 5, 6, 7 і восьмого я зламала. Там в мене ще в іншому місці є ще моя кадрянка і кішмиш, то я їх всіх пересажу. Гарно повиростала лоза. Ось дивіться, яка гарна виросла лоза. Ну, тепер головне, щоб її не зламав вітер, я її прив'яжу. От бачите, з однієї почки. І тут так же само з однієї З однієї почки почало рости. Зараз я поставлю палочки, бо у нас 2 дні сумасшедший вітер, щоб він їх не подломував. І буду пересаджувати, коли вже покопаю ямки, заготовлю, стукне мороз, обмерзне листочки осипляться, тоді я їх буду пересаджувати. Так що, друзі, можна пізно, пізно, пізно восені, а то й вже в перших числах грудня, якщо нема снігу і не мерзла земля, можна тикати чубуки з улюблених сортів ваших винограду. Ось. Це в мене клубника Молінг Пандора, гарний сорт, дає багато вусів. Ось так я її розмножую. Но я рада та, що з цих чубуків, які я посадила в грудні місяці минулому році, виросли ось такі гарні саджанці. Друзі, пишіть коментарі для того, щоб мій канал продвигався, щоб більше побачило людей, щоб я могла щось заробити. І для мене добре, а для вас не дуже тяжко написати коментар з 5-7 слів, і буде все добре. Я до всіх заходжу, відповідаю. Всім до зустрічі на каналі. Гарних днів вам осінніх, останніх теплих деньочків. І будьте здорові! До зустрічі на моєму каналі.